Вітаю вас, шановне товариство. Так, що ж. Коротше кажучи, до речі, я пограв у тірі, і такий прикол, що не дуже зрозуміло, навіщо він потрібен. Адже, ну, типу, виграти там нічого не можна. Тобто я пограв-пограв, усі рівні пройшов, ніби і рекорди там якісь навіть ставив, але, коротше кажучи, я нічого не виграв, ніяких ні кришечок, ні грошей. Тобто, можливо, це, знаєте, для чого? А можливо, це зроблено, коротше кажучи, чисто, щоб, наприклад, якщо ти в минулі рази десь пропустив цей тір і не виграв, можна було зараз наздогнати упущено, так би мовити. Ну, інших ідей у мене немає. Або просто, якщо комусь подобається, якби цим займатися, так, стріляниною в тірі, можливо, ще якби для цього. Так, а зараз буде дуже геморойний момент з Краузером. І тут ще й такий прикол, що треба все пройти на одному дусі, знову ж таки. Тобто ми зараз тут спустимося, бачите, jump down, а повернутися назад не можна буде, щоб зберегтися. І треба буде все робити за один прихід. Ну, я буду намагатися частіше користуватися ножиком, коротше кажучи.
So, you two are all hooked up now, is that it?
Where's Ashley?
Де Ешлі?
Do you really want to know?
Ти дійсно хочеш знати?
She's beyond that gate.
Вона за тими воротами.
But you'll need three insignias to open it.
Але тобі потрібно три символи, щоб пройти там.
What are you gonna do, Krauser?
Що ти збираєшся робити, Краузере?
There's one in the north, and the other in the east.
Один на півночі, другий на сході.
And let me guess. You got the last one.
І дай я вгадаю, у тебе останній.
It pretty much means you're on a tight leash.
Ну, він там щось каже, типу, так.
Sounds like you thought this one out pretty well.
А ти добре підготувався, там щось таке. Ну, загалом прикольно зробили цю битву з Краузером, тобто реально відчувається, що він там якийсь солдат, так? Дуже все ефектно, дуже динамічно, і суперник він реально... І суперник він реально такий складний і цікавий водночас. А де він? О! Бляха, я його не побачив.
Now we're talking.
Такий Call of Duty пішов, так? Не стільки Resident, мабуть, скільки Call of Duty. Дуже вчасно, до речі, виходить ми... Де він, де він? Дуже вчасно ми покращили наш кулемет, як бачите, так? Бо тепер у нього ще більший урон. Я взагалі буду намагатися якомога більше його коцати саме ножиком. Мені просто самому цікаво, чи це вдасться, чи вдасться його взагалі здолати ножем з допомогою ножа і битися з ним за допомогою ножика. Так, тут не пройти, так, я так розумію? А, пройти. А на горі що?
А на горі у нас сліповуха і бочка з, до речі, патрони для кулемету якраз. Чудово. Так, ми там якусь травичку знайшли, але, мабуть, ну так, у нас, в принципі, з аптечками і так все добре, і поєднувати її немає з чим. Ну, мабуть, там сюди йти, я так розумію. В принципі, більше якихось варіантів особливих немає.
That's what I'm talking about.
Ну так, можна з ножиком справлятися, як бачите. До речі, прикольно, він мене тут підкараулив, погодьтеся, реально неочікувано таки стояв за стіночкою. Ну, тобто вони його реально зробили як солдафона, як якогось спецназівця, ти прямо відчуваєш, типу, що в нього там якась підготовка. Єдине, що, звичайно, ну, тупо виглядає, що ти в нього там стріляєш з кулемету в голову йому по барабану, ну, по-іншому тут би і не можна було б зробити в будь-якому разі, так? Тому це вже все умовності, але в усьому іншому дуже круто зроблено. Ага, це сюди нам потрібно прийти, бо тут будуть ці символи, треба буде вставляти. А зараз, мабуть, нам треба кудись іти сюди.
Got you on guard, didn't
Сюди йти, чи що? Як ти задовбав зі своїм луком, придурку? Де ти там? Ну вилазь.
I? Oh, talking.
Оце тільки набридає такий трішки нудний момент. Чекати, поки він вилізе, постріляти.
Good, Leon.
Добре, Леоне каже. Ну, весь прикол, що з ножем з ним навіть простіше битися, так, бо, по-перше, ти не витрачаєш набої, котрі толком не буде де брати, так, а по-друге, урон, в принципі, у ножа доволі непоганий, і в ближньому бою дійсно він цікавіший. Так, тут ми знайшли гранату, більше нічого. Зістрибуємо. Так, і ще в нас є дробовик. Так, а куди нам топати? Блін, я загубився, чуваки. Я реально загубився. Тут є якийсь рычаг, але його не можна повернути. Оце єдине, що я завжди недолюблюю в таких моментах, це те, що тобі треба шукати, куди йти. Ага. Ну ось, перший камінчик ми знайшли.
What do you intend to do restoring Umbrella?
To bring order and balance to this insane world of ours.
Навіщо тобі Амбрела? Я хочу принести стабільність у цей божевільний світ.
A psycho like you can't bring order or balance.
Ти не зможеш принести баланс у цей світ, такий придурок, як ти.
You don't seriously think a conservative mind can chart a new course for the world, do you?
Ну, цей типу, ти мене ніколи не зрозумієш. Ну таке, коротше. Шаблонна розмова, так би мовити. Так, я отримав один з символів, ворота закрилися. І в нас буде битва з тим придурком, так?
That's what I'm talking.
Ну, стрибай сюди, так, давай. О, молодчина.
Good, Leon.
Так, каже добре Леон, але я і без нього знаю, що добре. Так, тут якась фіговина приїхала. І ось я ж кажу, ось цей ось момент не дуже прикольний, бо він дуже довгий момент, так? Реально, момент дуже довгий, а пройти його треба за один момент, бо немає де зберегтися, і це трішки тупо. Так, ну цю фігню нам треба кудись посунути, мабуть, десь так якось. Чи як? Чи, мабуть, я неправильно навіть зробив, ну вже ладно, вже як зробили. Так, тепер сюди. Я взагалі не люблю, чесно кажучи, ігри, у котрих треба якісь чекпоінти, так? Я люблю, коли ти захотів зберегтися і зберігся. А оце коли, типу, там в якийсь певний момент ти можеш зберегтися, я таке завжди, якщо чесно, недолюблював. Так, все, ми відкрили. Усі рычажки начебто, так? Тут набої до пістолету, до речі. Так, ось якийсь рычажок є. Чудово відкрили. Можемо пройти кудись униз. Тут є зелена трава. Ну, отже, нам виходить, треба знайти ще один символ. Тобто ми знайшли один, треба знайти ще один. О! Скотина. Ну давай, іди сюди. Ага.
Good, Leon.
Давай, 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 давай.
That's what I'm talking about.
Він же піднабридати почав трішки. Ну, всі його приколи, коли він нас десь підкараулює, погодьтеся, воно завжди спрацьовує. Реально якось не чекаєш, що він буде стояти десь за стіночкою, так? І реально ця штука в нього працює, нічого не скажеш. Так, ТМП, зелена трава, тут у нього дрони. Дрони камікадзе прям справжні, так? Ну, травичку не будемо використовувати. Не бачу якогось сенсу. Ну, набоїв нам, в принципі, роздають, принаймні, це тішить. Знати б ще, куди нам іти? Ой. О, навіть міна до гранатомету, ніфіга собі. Так, хто там ще? Чудово. Так, знати б нам реально куди ще нам іти. Хто там? Як бачите, дрони начебто простенькі, і їхня головна місія це роздавати нам набої, але в той же час певних неприємностей вони зробити можуть. Але загалом справи у нас і так хороші. Так, там ще один я бачу. Так, набої до дробовика. Давайте ще, до речі, перезарядимо наш гранатомет. Можливо, він нам ще й знадобиться. Хоча я ж кажу.
What is it that you fight for, comrade?
I suppose.
За що ти б'єшся, комраде?
Umbrella.
За своє минуле? Бляха. Він дістав своїми дронами, чесно. Так, знову ворота закрилися. А, цього разу я... Ага, зайшов у будівлю. Так, нам дали жовту траву, але вона нам більше не потрібна, як ви самі вже пам'ятаєте, так? Ми вже її не використовуємо. Так, що тут далі нагору? Тепер у нас жовта трава — це чисто на продаж. Так. О, це зараз буде ж мегамахач. Так, то треба брати, мабуть, дробовика. Бо це зараз ми будемо з цим придурком битися, наскільки я пам'ятаю. Чи що? Чи я щось не те пам'ятаю, я не зрозумів. Чуваки. А, ось так. Все, останню частину ми взяли. Фух.
Two down, one more to go, Krauser.
Двоє є, треба ще одна, Краузере.
We'll see about that.
Побачимо, що в тебе вийде. Він такі звуки робить, ніби у нього геморой вилазить.
Witness the power!
You've lost it completely, Krauser.
Prepare for your death, Leon.
Побач мою силу, там, ти придурок, Краузера, приготуйся до смерті. Так я ж натискав ліву праву кнопку мишку, якого біса? Ну, я ж усе натиснув. Дивно. Так, як бачите, це ще й місія на час, бачите, тобто я ще й за певний час маю встигнути, тож тут просто капець. Скотина. Так я ж капець, я його хотів ножем порізати. Ой. Щось ножем не дуже виходить, чесно кажучи. Принаймні поки що, так. А, він блокує ножик, коли треба натискати кнопочки, він тупо блокує ножик так. Я не можу. І це сумно, якщо чесно.
Я його зарізав ножем, чуваки! The Ties, все, я здобув досягнення, здолав Краузера, але найкрутіше, що я його зарізав ножем, чуваки. Все, я дістав останню частину ключа. Краузер, що з тобою сталося? Ти ж колись був хорошим хлопцем, чи щось таке вони написали. Так, а тільки куди мені йти? Я, якщо чесно, аби зараз мені не затупашити, бо я точно не пам'ятаю, куди нам йти. А, усе, чудово, ми знайшли. Не відкривається, треба якісь частинки. Ну ось це ось тільки теж кумарний такий момент, треба по черзі їх усіх всовувати, не можна одразу всі. Трішки піднабридає. Ні, ну блін, погодьтеся, вийшло реально дуже круто. Вийшло реально дуже круто. Я його здолав у фіналі все ж таки ножиком. Я думаю, не в кожного це все вдалося. І, в принципі, реально ми з першої спроби, по-перше, це один з найкрутіших босів, вийшло з першої спроби, і я ж кажу, ще й за допомогою ножа, тобто, ну блін, все прямо як я мріяв. Ну, так, ми там дробовиком, звісно, собі допомагали, гранатою, не без цього, але все ж таки вбили ми його саме ножем, і це реально круто. Давайте збережемося. Save successful! Ну і шкода, що з нього не випало ніяких ні грошей, нічого такого. Ну і справи, в принципі, що, у нас є дві зелені трави, але давайте не будемо їх використовувати, може там знайдемо потім червону і зможемо зробити кращу аптечку. В принципі, ще й справи більш-менш нормальні. О, до речі, ще одна зелена. Ну, в принципі, тепер, я думаю, навіть можна зробити собі одну таку аптечку, не сильну, так? Так, тут є зберігалка. А торгашик тут десь є поряд? О, так, там десь має бути, до речі. А, ні, немає, це ж S, це лише зберігалка. А торгашика тут, на жаль, немає. Ну, в принципі, нам не особливо потрібен. Нам, в принципі, все, що ми маємо продати, це лише все та ж сама жовта трава, як бачите. Так, більше у нас, в принципі, нічого то й немає.
<gasps> So, it seems you killed Krauser too.
То ти ще й в Краузера вбив?
How shall I return my appreciation?
Як я зможу повернути цю втрату?
What are you talking about? I thought he was with you.
Що ж, про що ти говориш?
<laughs> What are you talking about?
Про що ти говориш?
Did you really think I'd trust an American?
Ти думав, я реально буду довіряти американцю?
To tell you the truth, I was contemplating how to get rid of him.
Я тобі зізнаюся, я лише думав, як мені його позбутися, але завдячуючи тобі, ну, це вже і так сталося, тепер це не
But thanks to you, that's no longer necessary.
You were just using him right from the start.
проблема. Ти просто використовував його від самого початку.
Oh, I must hand it to you.
Я мав про це тобі сказати.
You demonstrated quite a bit of promise by killing Krauser.
When your assimilation with Las Plagas is complete, I'll have you serve as my guard.
Коли твоя асиміляція, ну, з Лас Плагосом завершиться, ти станеш моїм особистим охоронцем.
Unfortunately, I'm gonna have to decline your generous offer. I have prior engagements.
Ну, коротше кажучи, тебе нічого не вийде, придурку.
Enjoy your smart mouthing while you can.
Насолоджуйся своєю гостророзумністю, так, своїми жартиками, поки ти можеш. Ну, коротше кажучи, у цього чувака, як завжди, все йде по плану, десь ми це вже чули, так? <laughs> У нього все чітко. Все, як він і задумував. Ого, у них там РПГшник є. А, це зараз буде реальний Call of Duty, я це пам'ятаю. Зараз реально буде такий момент, що буде реальний Call of Duty, так, це просто срака буде.
Damn.
Але у нас є підтримка з повітря, як бачите.
Hey, it's about time.
Ти вчасно.
Sorry, bad traffic. I'll cover you.
Пробач, пробки були. Все, я допомагаю. Такі, тут всі такі з гумором, бачите, всі хлоп'ята з гумором. Нічого собі, він, щоб не витрачати боєзапас, бачите, просто штовхнув водонапірну башту. Оце так підготовка, оце так рівень. Рембо 3.
Now that's what I call backup.
The name's Mike. You looking for firepower, you come to the right place.
Чесно, не зрозумів, про що вони говорять. Ну, мабуть, про щось типу там, я тебе прикрию, ти йди, а я тебе прикрию. Давайте збережемося, бо тут реально були такі великі заставочки. Ну і, мабуть, будемо на цьому наш випуск закінчувати, хлоп'ята і дівчата. Ну, найкрутіше те, що ми зарізали Краузера ножем. Тобто, ну блін, тобто взагалі це навіть символічно, типу бій на ножах у нас був і в заставці, і так, вічно ми на ножиках билися, тобто це і символічно вийшло круто, так, ми його ж зброєю вбили. І реально круто, і з першої спроби це, мабуть, найпозитивніше, що сталося в цьому випуску. Ну, а в наступному, я повторюся, у нас буде реальний Call of Duty, сподіваюся, ми тут більш-менш нормально пройдемо все. Ну і скоро вже, як ви розумієте, буде і завершення гри. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.